Вітаю! Сьогодні ми почнемо з чогось напрочуд знайомого. З чогось, що, мабуть, кожен тримав у руках. Звичайне зелене яблуко. Хрумке, соковите, з тією самою, знаєте, впізнаваною кислинкою.
Ренет Симиренка.
Саме він. Але за цим яблуком, як свідчать наші джерела, ховається історія. Ну, що нагадує гостросюжетний роман.
Абсолютно. Історія цілої династії.
Так, династія, яка пройшла шлях від кріпацтва до вершин промисловості, науки. Історія, що закінчилася трагедією. І таємниця цієї трагедії, власне, досі остаточно не розкрита.
І це вбивство, воно, знаєте, є ключем до всієї історії. Бо коли ми дивимося на матеріали, стає зрозуміло, що це не просто кримінал.
Це щось більше.
Набагато більше. Це розповідь про те, як імперія, спочатку царська, а потім радянська, системно винищувала свою ж еліту, особливо якщо та наважувалася мати власну українську ідентичність.
Тобто історія Симиренків – це таке собі дзеркало.
Тріумфом, а натомість обернувся розстрілом.
Давайте тоді почнемо з самого початку цього злету, адже він, ну, просто неймовірний. Все почалося з Федора Симиренка. Він же народився кріпаком,
Так, і джерела кажуть, що його батько був козаком-запорожцем.
який відмовився присягати Катерині II.
Саме так, за що всю його родину і покарали, віддавши у кріпацтво. Це ж, по суті, був вирок.
Здавалося б так, але Федір якимось дивом зумів викупити з неволі і себе, і всю свою сім'ю. Це ж кінець 18-го, початок 19-го століття. Як таке взагалі було можливо?
Ну, дивіться, це вимагало неймовірної винахідливості і працьовитості. Федір разом з тестем орендував млини, займався торгівлею хлібом, худобою.
Тобто це не сталося за один день.
20 років. Він 20 років збирав гроші копійку до копійки, щоб зрештою заплатити за волю. Це був фундамент. Але справжню імперію збудували вже його сини.
Зокрема, Платон Симиренко.
Так, Платон і його брати, вони заснували у Млієві на Черкащині цукровий завод, який став одним із найсучасніших у всій Російській імперії.
Угу.
Вони першими встановили парові двигуни, впровадили новітні технології. Тобто це були не просто багаті, це були інноватори.
І ось тут у матеріалах є момент, який мене просто вразив. Ми говоримо про промислових магнатів, а тут виявляється, що Платон Симиренко фінансує видання «Кобзаря».
Тараса Шевченка, так, 1860 року.
Це ж абсолютно неочевидний крок для бізнесмена того часу. Що це нам про нього говорить?
А це говорить про те, що вони були не просто бізнесменами, вони були українською елітою в повному розумінні цього слова. Для них прибуток не був самоціллю.
Тобто вони розуміли, що є щось важливіше?
Вони розуміли, що без культури нація неможлива. Симиренко ж не просто дав гроші. Він профінансував видання накладом 10 тисяч 50 примірників.
Це величезна цифра для того часу.
Величезна. І зробив це безкорисливо. Джерела свідчать, що вони з Шевченком товаришували, поет гостював у них у Млієві. Це було свідоме меценатство, інвестиція в українську ідентичність.
Виходить, їхній маєток у Млієві був не просто заводом і будинком, а таким собі культурним центром.
Абсолютно. Наприклад, у їхній родовій церкві вінчався автор українського гімну Павло Чубинський. Вони підтримували українських студентів, фінансували наукові дослідження.
Створювали навколо себе український простір.
Точно. Простір, де гроші працювали на національну ідею. І, звісно, це не могло не дратувати імперську владу.
Отже, батько збудував цю економічну та культурну основу. Але справжня світова слава, як я розумію, прийшла з наступним поколінням, із сином Платона, Левком.
Так, саме він і пов'язаний з нашим яблуком. Він став вченим помологом.
До речі, давайте пояснимо, що це за спеціальність. Помологія.
Ну, якщо просто, помологія – це наука про сорти плодових та ягідних рослин. Помолог – це як біолог, що спеціалізується на фруктах, такий собі фруктовий сомельє від науки.
Цікаве порівняння.
Він вивчає, описує, класифікує, покращує сорти. І Левко Симиренко був у цьому справжнім генієм. Він перетворив родинний маєток на найбільший у Східній Європі помологічний розсадник і колекційний сад.
Я читав цифри. Це вражає.
Уявіть собі, майже 3000 сортів плодових дерев з усього світу. Це була, справжня мекка садівництва.
І серед усього цього розмаїття з'явилося те саме яблуко. У чому його унікальність? Ну, здавалося б, просто зелене яблуко.
На перший погляд, так. Але його властивості були революційними для того часу. По-перше, смак – ідеальний баланс кислоти й солоду. По-друге, що найважливіше для промисловості
Легкість.
– виняткова лежкість. Джерела наголошують, що яблука зберігалися свіжими аж до весни, не в'янули, не втрачали смаку. Це зробило їх ідеальними для експорту.
Тобто їх можна було вести кораблями куди завгодно.
Саме так, це був прорив.
Але найцікавіше – це історія походження. Я завжди думав, що Симиренко його, вивів, схрестив якісь сорти. Але в матеріалах йдеться про інше.
Так, він його, по суті, знайшов. І це ключовий момент.
Розкажіть.
Левко Симиренко, до того, як стати великим вченим, був революціонером-народником. За це його на 8 років заслали до Сибіру.
8 років.
Так, і от коли він повернувся, то знайшов у старому батьківському саду безіменну яблуню з цими дивовижними плодами. Він не знав, звідки вона взялася. І він назвав цей сорт на честь свого батька Ренет Платона Симиренка.
Тобто він виступив не як селекціонер, а як першовідкривач і популяризатор?
Точно, він детально описав сорт, вивчив його властивості і зробив усе, щоб про нього дізнався світ.
Зачекайте, тобто його потім звинуватили у плагіаті яблука, яке росло в його власному саду? Як це взагалі можливо?
А ось тут і починається детектив. У джерелах це називають помологічними війнами.
Цікаво.
Конкуренти та заздрісники, переважно з імперського центру, не могли змиритися з тим, що якийсь малорос з неблагонадійної родини відкрив такий скарб. Почалася ціла кампанія в пресі.
Що вони писали?
Стверджували, що це давно відомий іноземний сорт. І почали поширювати його під різними назвами: ренет Жуковського, Зеленка Вуда, цитронний ренет.
Тобто намагалися просто вкрасти відкриття і дати йому правильне імперське ім'я.
Абсолютно. Це була боротьба не лише за сорт, а й за пріоритет української науки. Левко Платоновичу довелося докласти неймовірних зусиль, щоб відстояти назву.
Роками, напевно.
Роками вів дискусії, публікував статті, надавав докази. І врешті-решт переміг. Тріумфом стало представлення сорту під назвою «Ренет Симиренка» на всесвітній виставці в Парижі.
У 1900 році.
Так, де він отримав золоту медаль. Це було світове визнання.
Отже, він досяг неймовірного успіху, поставив українську науку на світову мапу, і тут історія робить трагічний поворот. В ніч на 6 січня 1920 року його вбивають.
Так.
Я читав опис тієї ночі в матеріалах, і це, справді жахливо.
Деталі моторошні і дуже показові. Хтось уночі постукав в вікно його кабінету. За однією з версій попросили меду до різдвяної куті.
Тобто це були люди, яких він, ймовірно, знав.
Очевидно. Він погасив лампу, щоб роздивитися, хто там у темряві, підійшов до вікна, і в цей момент пролунав постріл. Куля влучила в плече і пройшла в груди.
І найдивніше в цій історії – це те, що сталося далі. Вбивці не пограбували дім, вони не взяли нічого цінного,
Саме так. І це повністю руйнує офіційну радянську версію про звичайний бандитизм.
яку вони просували.
Так. Мовляв, це були куркули або петлюрівці, які мстилися Симиренку за його нібито симпатії до більшовиків.
Але це ж абсурд. По-перше, Симиренко ніколи не був комуністом.
А по-друге, бандити грабують?
Звісно, а ці вбивці, як свідчать матеріали, забрали лише одну річ – закривавлений одяг вченого.
Закривавлений одяг. Це ж схоже на доказ для замовника, щоб показати, що завдання виконано? Текст. Це ж 1920 рік.
Розпал червоного терору.
І все стає на свої місця.
Симиренко був ідеальною мішенню. Незадовго до цього він відмовився очолити кафедру в Москві, натомість прийняв звання академіка Української академії наук.
Заснованої гетьманом Скоропадським.
Це ж був відкритий політичний вибір.
Це був вирок. Він показав, що бачить своє майбутнє з Україною, а не з новою імперією. Додайте до цього, що у 1919 році, за рік до цього, за нез'ясованих обставин у Києві померли його двоє молодших братів.
Тобто це виглядає як систематичне знищення родини. Так, Левко Симиренко був не просто вченим. Він був символом інтелектуальної та економічної потуги України, яка могла б стати незалежною. І такі символи нова влада знищувала в першу чергу.
Але ж історія не закінчується смертю Левка. І те, що сталося з його сином, Володимиром, мабуть, остаточно розставляє всі крапки над «і».
Так, доля Володимира Симиренка – це епілог, який підтверджує, що йшлося саме про цілеспрямований геноцид еліти. Володимир теж став видатним вченим-помологом, гідним продовжувачем справи батька.
Він ще заснував Мліївську дослідну станцію.
Так, яка стала провідною науковою установою, він видав фундаментальні праці. Здавалося б, радянська влада мала б носити такого фахівця на руках.
Але натомість.
Натомість у 1933 році його заарештовують вперше. Звинувачують у шкідництві, в участі в антирадянській організації.
Жах.
У джерелах є жахливі деталі. Професора, який вільно володів кількома європейськими мовами, допитували слідчі з початковою освітою. Його катували, доки він не підписав зізнання.
Його засудили, але потім нібито амністували.
Так, але ненадовго. У 1938 році заарештували знову і того ж року розстріляли в Курську.
Це вже не залишає жодних сумнівів. Це було планомірне винищення роду. Спочатку батько, потім син.
Вони були занадто розумні, занадто успішні і занадто українські.
І репресували ж не лише людей. Я читав, що за сталінських часів заборонили навіть назву яблука.
Так, і це вершина цинізму. Назву Ренет Симиренка викреслили з усіх довідників, а сорт перейменували на «Зеленку Вуда».
Тобто повернулися до однієї з тих сталих фейкових назв.
Яку ще Левко спростував? Це було символічне вбивство, спроба стерти саму пам'ять про цю родину. Вбивство батька і розстріл сина – це ланки одного ланцюга. Це була політика винищення генетичного коду нації, як влучно сказано в одному з джерел.
І не лише їх.
Звісно, тоді ж загинули художник Мурашко, композитор Леонтович. Більшовики, користуючись хаосом громадянської війни, просто зачищали Україну від людей, які могли стати основою для її відродження.
І все ж, попри всі ці жахи, вони не змогли знищити все. Спадщина Симиренків вижила.
Вижила. І це диво. Сьогодні у Млієві в їхньому родовому будинку діє меморіальний музей родини Симиренків. І він розташований на території Інституту помології імені Левка Симиренка.
Тобто справа, яку вони започаткували, продовжується?
Так. У фондах музею понад 3,5 тисячі експонатів. Особисті речі, рукописи, унікальні наукові праці, як от «Кримське промислове плодівництво» чи «Тритомна помологія Левка Симиренка»,
Це фундаментальні праці.
які сьогодні актуальні.
Це просто вражає. Коли читаєш про це, виникає риторичне питання, яке є в одному з джерел. Якою могла б бути Україна, якби не знищили родини Симиренків, старицьких косачів?
Тисячі й тисячі найкращих, і знамените яблуко стало мимовільним пам'ятником їм усім.
Символом.
Символом цієї великої спадщини, яку намагалися, але не змогли стерти. Воно пережило розстріли, репресії, заборони і перейменування, бо народна пам'ять виявилася сильнішою за будь-які режими.
І сьогодні, коли ми купуємо в магазині звичайне зелене яблуко, ми, можливо, навіть не усвідомлюємо, яку неймовірну історію тримаємо в руках.
Драматично і героїчно.
Це справді змінює погляд на звичні речі. Історія однієї родини розказана через яблуко.
Родина Симиренків була відома своїм патріотизмом, який вимірювався не лише словами. Як влучно сказано в одному з джерел, вони любили вітчизну не лише до глибини душі, а й до глибини власної кишені.
Вони вкладали все.
Свої гроші, свій інтелект, своє життя від України. Їхня історія показує, як звичайний, на перший погляд, предмет – яблуко може нести в собі пам'ять про геніальні відкриття, про національних героїв і про жахливі трагедії цілого народу. І це змушує замислитися, які ще прості речі навколо нас зберігають такі ж глибокі, але не розказані історії про те, ким ми є.